4500 дронів загальною вартістю 5 мільйонів євро цього тижня отримає Україна від Литви. Про це повідомила міністерка оборони Литви Довіле Сакалієне у соцмережі Х. За її словами, на засіданні уряду затвердили систему передачі державних активів, що скоротить час на бюрократичні процедури у процесі передачі допомоги Україні. У 2025 році підтримка України з боку Литви включатиме летальну та нелетальну допомогу, внески до фондів, навчання, реабілітацію воїнів, експертні консультації, зауважили в литовському Міноборони. Литва фінансуватиме коаліцію з розмінування, приєднається до чеської ініціативи з боєприпасів, закуповуватиме безпілотники, засоби для протидії дронам у виробників.